Вітаю! У нас на автомобільному ринку є такі моделі, які люди дуже люблять, вони цінуються значно більше, ніж їх конкуренти. І сьогодні мова не про Camry чи Prado. Є серед таких машин і моделі, які вважаються цікавими з точки зору їзди, не тільки з точки зору надійності. І про одну з таких машин я розкажу сьогодні. Це Honda Civic 8 покоління. Це в нас sedan. З 5 по 11 рік вони випускались. І це з цих років, із цього класу, мабуть, найулюбленіша машина у нас на ринку. Він коштує більше, ніж практично усі його конкуренти. Близько 7 тисяч середня ціна на них, а хетчбеки на автоматах йдуть іще дорожче. Ну і цікаво розібратись, що ми тут маємо, тому що вважається, що сівіки зазвичай дуже непогано їдуть. Але забігаючи наперед, є у мене до цієї машини питання. Зовні тут нічого особливого, вона не виграє в цьому плані особливо якось у своїх конкурентів. От. А всередині так вже починається цікаве. Це називалося «Космос». Тоді, коли ця машина була нова. В хетчі салон схожий, але трохи по-іншому він оформлений. І так, салон – це одна з сильних сторін цієї машини. Саме його дизайн, бо це одне з найцікавіших форматів, який був тоді. З приводу посадки. Посадка тут така трошки японська, бо так, я сиджу достатньо низько, але це не настільки низько, навіть як, скажімо, в тому ж Гольфі, але питання не в висоті. Питання в тому, що, бачите, як у мене ноги в сторони, як на, не знаю, вазівській класиці. Тому що, так, я відвинувся назад, але для того, щоб дотягуватись нормально руками до керма, яке подано максимально на себе, от я маю сидіти ось так. Не найкомфортніша позиція, те саме можу сказати і про сидіння.
Бо така у них форма, вони заставляють тебе мати дуже рівну посадку, і сюди ж можна віднести і підголівник, бо якщо поставити більш вертикальну спинку, щоб було зручно по спині, по руках і так далі, підголівник починає тиснути на голову, і він настільки поданий вперед, що лопатки вони ледь торкаються спинки сидіння. Тут трошки є моменти. Але найцікавіше, як завжди, у нас в русі. Ми тут маємо мотор 1,8 атмосферний з втеком на 140 сил і 5-ступеневий автомат. Це найпопулярніша та й, можна сказати, єдина популярна конфігурація по цим машинам у нас в країні. Ну і давайте по порядку. Спочатку газ. Так, вона дійсно гарно на нього реагує. Зараз ми вийдемо з цього повороту, буде у нас трохи прямічок. От у нас 3000 обертів. Ми натискаємо, і ми, в принципі, одразу поїхали, не дивлячись на те, що у нас автоматична коробка. Але нюанс міститься саме от в цій коробці, тому що вона повільно реагує дійсно на ваші дії. Тут нема механічного режиму, тут нема спорт-режиму, він буде так в максимальній комплектації, але він, чесно кажучи, вам особливо не допоможе. Єдине, що ви зможете зафіксувати передачу, яка вам потрібна, але ви можете це зробити і тут, є D2, D3 режим. А от якщо ви їдете в автоматі, то є питання, як і до будь-якого, в принципі, старого автомату, бо так, на газ вона відповідає швидко, але якщо не недостатньо обертів, це втековий мотор, тобто до 4000 він особливо нікуди не їде. Тому якщо у вас недостатньо обертів, ви будете чекати 2-3 секунди, поки коробка одумається. От у нас 3000, якщо я хочу їхати, мені треба оп, і вона перекинула передачу понижену, і після 4000 ми поїхали. Тобто, з точки зору контролю тяги, не дивлячись на те, що газ хороший, все одно, коли ви десь виходите з поворотів, так, на трасі можна, в принципі, секунду-дві почекати, а от коли ви десь виходите з поворотів і хочете мати собі уже потужність на виході чи всередині повороту, Будуть питання, тому що, ну, в такому разі треба фіксувати все-таки передачу, бо не тримає, вона скидає майже одразу передачу через пару секунд, як ви скинули газ, і чекати довго. Дійсно довго. Далі по гальмах. І тут починаються дійсно такі моменти, які мені, чесно, не дуже зрозумілі. Тому що гальма тут вони зроблені наче як в такій спортивній чи приспортивній машині, знаєте, тобто ви начебто повинні регулювати силу сповільнення силою натискання на педаль, а не її ходом. Але проблема полягає в тому, що у неї є хід у цієї педалі. Цей хід не маленький і воно якось так дуже нелогічно зроблено. Тобто ви натискаєте, у вас є хід, який досить таки легкий і досить небагато гальмівної потужності у вас. Але потім ви впираєтесь в ось це жорстке плато, де ви повинні регулювати натиском, силою натиску ноги вашу активність сповільнення. Тобто це не так, як зроблено, наприклад, в Альфа Ромео чи в деяких BMW, коли у вас дійсно коротка педаль, дійсно ви її натискаєте, вона одразу реагує, і далі ви силою вже сповільнитесь більше, якщо вам треба. Тобто тут є хід у цієї педалі, він достатньо легкий, достатньо неінформативний, і потім в оцю гущину ви провалюєтесь і вже починаєте якось плюс-мінус гальмувати. Взагалі, вся поведінка цієї машини, вона так зроблена, ніби такий ніби спортседан, ніби передньопривідна трійка BMW. І в цьому насправді всі проблеми цієї машини, бо у нас дуже гостре кермо, ми буквально міліметровими, сантиметровими діями керма вибираємо напрямок, особливо коли швидкість підвищується, кермо не стає менш гострим, воно тільки гострішим стає. І це наче класно, але у нас при цьому особливо немає якогось зрозумілого зусилля по керму. Це електропідсилювач, і Honda в ті часи, в нульові, вона якось не дуже дружила з якісним гарним кермом, бо ще з ранніх нульових почали ставити вони електропідсилювачі, і так, воно видає якийсь спротив це кермо, особливо якщо ми говоримо про швидкість там за 80, але цей спротив, окрім того, що він дуже такий слабенький, він іще й нелогічний відносно того, як завантажується машина. Тобто Так, от ми зараз повертаємо, повертаємо. Ну, я не маю практично нічого на кермі. Так, воно має якусь вагу. Це не так, як буває іноді в сучасних машинах, що кермо таке густе і воно густе постійно, і ви нічого не розумієте. Воно легеньке, воно трошки наливається, але воно так не впопад це робить з тими вашими діями, воно то пізніше, то раніше це робить. Ну, нема тут цього задоволення. І це, в принципі, так, звичайна дорожня машина, тобто, з одного боку, до чого тут придиратись, а з іншого вона ось так налаштовує тебе. Тобто жорстка підвіска, гостре кермо, оцей відгук на педаль газу і звук двигуна, який ти постійно чуєш після 3-4 тисяч, він наче просить тебе їхати, якось отримувати задоволення, але починаючи з гальмування, закінчуючи виходом з повороту, от я чекаю, чекаю, і вона навіть не підкинула мені потрібну передачу. З 2,5 тисяч ми поїхали з цього повороту. Ну і саме кермо, тобто подивіться, наскільки воно гостре, у нас просто кидає машину від сантиметрової дії, а при цьому інформація тут не густо. Так, по мотору я вже сказав, до 3-4 тисяч він особливо не їде, це не дивно для втекового мотору. В принципі, розгін у цієї машини є, але якщо ми кажемо про дійсно якесь серйозне прискорення, це не сюди. Так, вона набирає, вона впевнено відчуває себе по трасі з точки зору запасу потужності, але, як не дивно, чомусь, коли ти саме хочеш прискоритися з ціллю, щоб прискоритися, нема відчуття, що вона якось їде. Дуже довгі тут передачі, цей п'ятиступеневий автомат. І друга передача тут закінчується на 108, десь 110, тобто це теж трошки, трошки не про драйв історія. Звук у двигуна є, він не з приємних. Такий брудний досить звук, і багато його чутно. І це знову ж таки додає ось оцей весь, це все відчуття від цієї машини типу спортивне. Тобто, якщо ти починаєш їхати на ній, от ми їдемо не швидко, ти так повертаєш, вона зразу приймає маневр, у неї практично немає крену на цих невисоких швидкостях, і досить низько ти сидиш, і вона така вся наче хоче їхати, але воно розбивається все об ось ці органи управління і коробку, і довжину передач.
Ну а далі починається історія про шасі. Бо коли ви їдете, скажімо так, в режимі трошки швидше звичайного, так, вона відчувається такою гострою, збитою, але якщо ви починаєте дійсно їхати якось плюс-мінус швидко, то виявляється, що це шасі, воно якесь ніяке. Тобто все, що ви можете отримати, якщо ви їдете швидше в повороті, це знос. Так, якщо ви правильно її підвантажуєте в поворот і заїжджаєте, цей знос, він настане не скоро. Але це, власне, все, чим закінчується ваша швидка їзда. Задня підвіска тут багатоважільна, але ви взагалі не відчуваєте ніякої допомоги від цієї задньої підвіски. Тобто, ну, таке враження, що там, знаєте, не балка, там просто труба. Вона не підрулює в повороти, вона не реагує на зброс газу в повороті. Ну, тобто, машина їде чітко на морді, і так хтось може сказати, що це правильно для гарної передньопривідної машини. Вона повинна їхати в контрольованому зносі, але справа в тому, що ну, яка правильна спортивна передньопривідна машина буде з такою педаллю гальмів, з таким кермом. І найголовніше, що окрім поведінки, ще коли ви починаєте дійсно швидше їхати, то і весь цей шарм такої збитої жорсткої підвіски, він пропадає, бо машина починає кренитись. Тобто, якщо ми їдемо от по такій дорозі, як була у нас зараз, якийсь такий звивистій, там 60-70 км на годину, так, ми будемо ось це все відчувати, що машина вона така як перчатка. А коли ми почнемо дійсно якось трохи, хоча б трохи, я ж не проходжу так повороти на повному газу, якщо ми почнемо трохи насипати, то вона одразу починає кренитись, і кренитись вона починає достатньо сильно, і це неприємно. Так, я не противник того, щоб машина нахилялась в повороті, але коли вона складає ось таке про себе резюме, ніби вона така вся спортивна, і вона не крениться на початковій швидкості, то потім це стає насправді дуже неприємно, особливо з огляду на кермо.
Тобто, якщо ви починаєте дійсно якось цікаво їхати, то от зараз я наче натискав з постійним якимось зусиллям на газ, а вона дала мені першу передачу. Якщо ви починаєте дійсно нормально їхати, то вона починає кренитись і її зносить. І на цьому все закінчується. І робите це все ви з ніяким кермом, з дуже, я б сказав, специфічними гальмами. І ще один нюанс цього звуку двигуна – це те, що якщо ви поїздите ось так от в гарному темпі десь 10-15 хвилин, ну, ви починаєте себе не дуже добре відчувати, якось він давить на голову оцей весь звук. З точки зору повсякденної їзди, так, якщо не звертати на це все увагу, на ній, в принципі, можна їздити, але знову ми повертаємось до посадки, яка далека від ідеалу. І тут ми згадуємо про цю жорстку підвіску, яка повинна давати нам драйв. І в місті, особливо по поганій дорозі в місті, це одна з найменш комфортних машин в своєму класі. Особливо, якщо ми говоримо про якісь великі нерівності. Так, вона повторяє весь мілкий профіль дороги, але це не настільки дискомфортно, як великі якісь нерівності, ями. Ну, дійсно, не з приємних. Пряму вона тримає досить добре і навіть по такій не дуже рівній дорозі, але якщо дорога стає прямо отака хвилями, як зараз, то починаєш відчувати, ніби підвіска, вона якось відірвана від керма. Тобто кермо ти наче тримаєш рівно, не приходять особливо на нього удари, хоча теж є по цьому питання, але машина вона якось приплясує, знаєте, на цих нерівностях, і особливо, якщо десь якісь стики, особливо в повороті, то дуже легко і переставляє корму у неї. Таке враження, знову ж таки, ніби тут не дуже добре налаштована балка ззаду, а не багатоважільна підвіска. Шумка тут по-японськи відсутня, їздити можна, але знову ж таки це не про комфорт. Так, і зрозумійте мене правильно, це не якийсь шлак, тобто ця машина, вона не така погана, як могла би бути, або як деякі інші.
Але все ж таки дійсно важко зрозуміти, чому це найдорожча машина в класі, вони коштують близько 7 тисяч, і фактично одна з найулюбленіших в цьому класі у нас в країні. Є питання. Є питання. І довіра пропадає до неї, от коли починаєш дійсно швидше їхати. Ось ці крени, ось ця гра її підвіски, помножена на оце дуже гостре, безвольне таке кермо, воно не дає впевненості. Тобто я не можу дозволити собі їхати на цій машині так, як я хочу на ній їхати. Якось вона не вселяє довіру. Тож, дякую вам за перегляд. Купуйте дійсно цікаві машини. І побачимось.